Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Подивимося сьогодні з вами на кухонні товари. Килимок для розкачування тіста. Ціна сто тридцять чотири гривні, розмір шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Кольори бувають різні. Лопатка кухонна силіконова з дерев'яною ручкою за двадцять дев'ять гривень. Така сердечко. Набір форм для витискання печива шість штук, пластикові, ціна сімнадцять гривень. Рукавички одноразові аж сто штук упаковці за дев'ятнадцять гривень. Мішки кондитерські одноразові в упаковці п'ятдесят штук, розмір S за двадцять чотири гривні. Розмір L в упаковці двадцять штук, ціна дев'ятнадцять гривень. Бувають ще середній розмір L, на жаль, зараз немає. Лопатки кухонні по тридцять дев'ять гривень. Такі вони складаються з двох частин, а є суцільно литі за тридцять дев'ять. Лопатки із прозорою ручкою за двадцять чотири гривні і за двадцять дев'ять гривень. Ці із блискітками. Набір ложок мірних п'ять штук за сімнадцять гривень. Мішок кондитерський із насадками чотирнадцять штук металевих п'ятдесят п'ять гривень. За двадцять дев'ять гривень набір форм для випікання печива вісім штук. Набір шпателів кулінарних три штуки різної форми і бувають у різних кольорах. Підставка під кухонне приладдя. Ціна двадцять дев'ять гривень. Є такі вони як гумові, тобто гнучкі. Кольори є декілька в асортименті: зелений, білий, сірий, шістдесят дев'ять гривень. Підставка для кришок пластикова за дев'яносто дев'ять. Кошик сухарниця, ціна тридцять чотири. І такий варіант за тридцять чотири. Підставки під гарячий набір із двох штук за сорок дев'ять. І є поштучно підставки біленькі, ціна двадцять чотири гривні. Капучинатор, який працює від батарейок, за сорок дев'ять. Така ложка шумівка металева більших розмірів. Ціна шістдесят дев'ять. Шпатель кондитерський за сорок дев'ять гривень. Шумівка двадцять дев'ять, така з тонкого металу. Прес для картоплі шістдесят дев'ять гривень. Мені подобається в ньому, що тут є така, бачите, штучка, що вона зупиняє руку і воно не буде зісковзувати нижче, коли картоплю мнеш. Зручно. Ополонники пластикові по дев'ятнадцять гривень. Такі лопатки із отворами по п'ятдесят п'ять.
Лопатка за п'ятдесят чотири, такий більш формат як ложечка. Ополонник шістдесят дев'ять і шумівка. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Щипці. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Їх можна роз'єднати і буде ще лопатка з отвором та без. Такі ложки із отворами суцільно литі по сорок дев'ять. Терка для часнику ціна сорок дев'ять гривень. Овочечистки металеві по двадцять дві гривні. Є ще такий варіант за двадцять дві гривні. Відкривачка універсальна, багатофункціональна. Бачите, і така, і така за тридцять чотири. Ключ для відкривання консервації за вісімдесят вісім. Овочечистка двохстороння із теркою за дев'ятнадцять. І така овочечистка за тридцять чотири. Я собі її колись давно купила, вже користуюсь певний час. Спочатку привикала, а тепер вона мені дуже навіть зручна. Було незвично, бо тут два леза. От, другим не користуюсь. Точилка для ножів та ножиць за шістдесят чотири гривні. Ніж лопатка для сиру за сорок дев'ять гривень. Теж цікаво би таке купити. Якщо є, наприклад, кусочок масла, ви просто зверху проходите цим ножем, і масло виходить зверху. Так само зручно сир нарізати такими скибками. Поки придивляюся. Так, такий ніж для сиру та картоплі фігурний за тридцять дев'ять, а такий ніж кухонний за сорок чотири. Теж є відкривачка. Цікавий варіант. По сімнадцять гривень набір трубочок для коктейлів. Вони металеві і йоршик для прочищання в комплекті. Набір затискачів для пакетів дев'ятнадцять гривень. До речі, кому цікаві акційні ціни, я всі-всі показала у попередніх відео. Якщо хочете, можу вам прикріпити в кінці відео, можу скинути посилання на відео. Тобто на каналі є, переходьте, дивіться, бо зазвичай є запитання, якщо я показую щось не акційне, то мені пишуть, краще показала акційне. Акційне показую у перший день, коли виставляють ціннички. Тож так, якщо ви пропускаєте, то, можливо, підпишіться або поставте собі дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення, як вам зручно. Таке ситочко для заварювання чаю. Ціна дев'ятнадцять гривень. По сорок дев'ять гривень такий ніж для витискання тіста.
Пельменниця за шістдесят дев'ять гривень. Каструлі по чотириста сорок дев'ять гривень, три літри шістсот мілілітрів густо зі скляною кришкою. Така каструля чотири літри та триста мілілітрів чотириста сорок дев'ять гривень. Також вони йдуть із кришкою. Тут з незвичного ручки. Літр дев'ятсот мілілітрів, об'єм триста дев'яносто дев'ять. І ще бувають менші, літр та чотириста мілілітрів за триста сорок дев'ять. Там вони високо. Терка на шість сторін, ціна сто дев'ятнадцять. Сушарка для посуду дворівнева, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Така сушарка для посуду. Тут відкривається і можна ставити чи тарілочки, чи щось в вертикальному положенні. Бачите? От, піднімається. І ціна сто дев'яносто дев'ять. Є трошки дешевший варіант за сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий. Набір дитячих столових приладь за шістдесят дев'ять гривень. Тут виделка та ложечка у чохлі. Такий ніж для овочів за двадцять дві гривні. Скляна форма для випікання-запікання. Об'єм два літри шістсот мілілітрів двісті сорок дев'ять. Форма кругла скляна, діаметр двадцять шість сантиметрів за двісті дев'ятнадцять. Овальна форма, ціна сто дев'яносто дев'ять. Тут об'єм два літри. Є такий варіант форми, цей варіант вже йде із кришкою, бо всі попередні були без кришки. Об'єм три літри, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Ємність для сипучих скляна на пів літри від Люмінарк дев'яносто дев'ять. Контейнер харчовий сто двадцять дев'ять гривень, шістсот сорок мілілітрів. сто сорок дев'ять гривень на один літр та сорок мілілітрів. І ще одна форма на два літри за сто дев'яносто дев'ять. Креманка скляна об'ємом двісті сімдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. По сорок чотири гривні келихи для вина на двісті сімдесят п'ять мілілітрів. сорок чотири гривні. По сорок дев'ять стакани скляні низькі, такі кольорові із переливом. Келихи для вина, акційна зараз ціна вісімдесят чотири. Чашки скляні за тридцять дев'ять гривень. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Є більшого об'єму за шістдесят чотири гривні, п'ятсот мілілітрів.
До речі, дуже багато з такого темного скла зараз чашечок приїхало. шістдесят дев'ять гривень чотириста мілілітрів і п'ятдесят п'ять гривень об'єм триста двадцять мілілітрів. По двадцять дві гривні чашки скляні із візерунком. Нещодавні новинки чашечки скляні ребристі по сімдесят сім гривень. Об'єм триста сорок мілілітрів. Такі скляні. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Кольорів є декілька. Такі акційні по двадцять дев'ять гривень. У горошок теж акційні п'ятдесят п'ять гривень. Тут об'єм триста сорок мілілітрів, тут двісті п'ятдесят. З візерунком чашечки по шістдесят дев'ять. Ось ці новинки по сорок дев'ять гривень, а такі по сімдесят сім. Досить, до речі, важкі. Кухоль порцеляновий триста п'ятдесят мілілітрів об'єм за п'ятдесят дев'ять. Такий п'ятдесят дев'ять. По тридцять дев'ять. Вони є з різними малюночками і гарно один на один стають. По п'ятдесят п'ять, по шістдесят дев'ять. Бульйонниця керамічна шістсот п'ятдесят мілілітрів об'єм. Ціна шістдесят чотири гривні. Такі салатники по сімдесят сім гривень. Підставки під гаряче чотири штуки п'ятдесят п'ять гривень.